Є новина, друзі. Трамп звинувачує, а Віткофф з Путіним ділять українські території. Дослухайте до кінця. Так от, Трамп вчора вийшов на брифінг з президентом Сальвадору і звинуватив Зеленського, Байдена, що вони допустили війну, і Путіна, що він її розпочав. Ну, однозначно, Путін агресор, це треба пам'ятати завжди. І Росія країна-агресор. Далі Трампа запитали, чи він буде вводити санкції по страшному удару по Сумах. Він сказав, що він вже вводив санкції по Північному потоку, коли ще канцлером була Меркель. Ну, знаєте, це катастрофа. Далі його запитали, чи він продасть ракети для ППО. Він сказав, Зеленський постійно хоче ракети, не треба було воювати з країною в 20 разів більшою тебе. Ну, це означає, що ніякої зброї, ніяких ракет для ППО ніхто навіть продавати нам не збирається і не буде цього робити. Далі він нібито сказав, що він поставив Путіну дедлайн по перемовинах, але потім після прес-конференції цю інформацію спростували, не так Трампа зрозуміло. Тобто ми навіть не знаємо, чи є дедлайн, чи нема дедлайну. Тому що хтось сказав там 20 квітня, хтось говорить 30 квітня, але реально він цього не підтвердив. Сьогодні вийшов Віткофф і сказав, що він веде перемовини по 5 територіях. А це означає, що, скоріше всього, він веде перемовини остаточні вже по остаточній угоді про мир між Росією і Україною. 5 територій – це 4 українські області і український Крим. Тобто він веде перемовини по українським територіям без Зеленського, без МЗС, без наших чиновників. Вони навіть, я так розумію, нічого не знають, тому що він виходить просто і говорить, тому що в нас же інший спецпосланець Келлог, а там в росіян Віткофф. І він веде по 5 територіям. Я так розумію, ці їхні домовленості, вони будуть потім віддаватися владі українській до виконання. Тому що, ну, ми знаємо, що вже там і депутати, от Железняк написав, що 300 українських чиновників на старті американських санкцій. На старті. І, ну, однозначно, якщо вони на старті американських санкцій бояться цього, тобто вони будуть виконувати їхні вимоги. Ну, але я не думаю, що американцям вдасться забрати ще якісь там разом з росіянами в нас території, окупувати, щоб Україна їх просто так віддала, або Зеленський на це пішов. І хочу завершити, розумієте, що буде далі? А далі буде тиск на Україну. Чому? Тому що Зеленський зробив оце інтерв'ю, яке на опозиційному каналі. Зрозуміло, що угода про копалини, вона зупинилась по ній, нема ніяких перспектив перемовин. Тобто з ним ніхто вести перемовини не будуть, а будуть ставити ультиматуми. Це абсолютно зрозумілі речі. І от найважливіше, щоб наша влада була розумна під час тих ультиматумів, тому що українці хочуть миру і припинення війни. Але однозначно території жодні ми віддавати не можемо. Тому що якщо американці нам все підключають, заблокують наші гроші, які знаходяться в Америці, це буде, ну, ще більшою катастрофою, коли в нас долар буде коштувати ого-го, розумієте. Напишіть, що думаєте з цього всього.